Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом шоколадного печива з тріщинками. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: цукрова пудра, борошно, какао, яйця, розпушувач, сіль та вершкове масло. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. До глибокої миски просіюємо борошно, цукрову пудру, какао та розпушувач. Після цього перемішуємо усі сухі інгредієнти вінчиком, аби вони добре об'єднались. До іншої миски додаємо яйця та дрібку солі, усе ретельно перемішуємо. Додаємо м'яке вершкове масло до сухих інгредієнтів, ретельно перемішуємо. Після цього вливаємо яйця та замішуємо тісто ложкою або лопаткою. Ось такої консистенції тісто у вас має вийти. Накриваємо тісто харчовою плівкою, аби воно не обвітрювалось, та відправляємо до холодильника мінімум на годину. Коли тісто охолоне, воно стане менш липким та з ним буде краще працювати. Формуємо кульку з тіста руками, розмір кульки має бути приблизно як волоський горіх. Кожну кульку обкачуємо у цукровій пудрі. Рекомендую вам не обсипати зайву цукрову пудру з вашого печива, адже так тріщинки вийдуть гарнішими. Ставимо печиво до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на вісім-десять хвилин. Чекаємо, доки готове печиво трішки охолоне, та насолоджуємось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!